Тренуватися, аби вижити у Львові щотижня, проводять безкоштовні заняття з легкої атлетики для чинних бійців, ветеранів та тих, хто тільки планує долучитися до війська. Тренер Олег Семенюк, нині нацгвардієць, а до повномасштабного вторгнення кандидат у майстри спорту і призер чемпіонатів України. Яка методика тренувань і чим легка атлетика корисна на полі бою? Репортаж Романа Гавр... Гаврилєва. Привіт, привіт, всім, привіт, привіт. На одному зі львівських стадіонів раз на тиждень збираються військовики для спільних тренувань з легкої атлетики. Вісім кілобіові дорістів, прискорення з місця, 100 метрів на швидкість і вправи, щоб зміцнити м'язи. Це план на наступні дві години. Будь ласка, стаємо. ще ближче, сюди розтягуємося. Приблизно на витягнуті руки. наші тренування вони спеціалізуються в основному загальної витривалості також ми розвиваємо швидкість і силу ми тут і підтягуємо не тільки ноги а серцево-судинну систему а також і загальну фізичну підготовку тобто зміцниться і корсет м'язевий, і м'язи спини, пресу. Олег кандидат у майстри спорту з легкої атлетики і призер чемпіонатів України з бігу на 800 метрів. Ще до повноштабного вторгнення він долучився до Нацгвардії, але й там не полишив спорту. Брав участь у змаганнях. А зараз легкоатлет, щоб допомогти побратимам, проводить тренування з бігу. Пробігли, воду. Я до війни був і професійним спортсменом, і тренером, і це ми все. Я не знаю. Я без цього не можу. Тим більше, що це я роблю для військовослужбовців, я відчуваю якось, що я цей гештальт закриваю в себе всередині, що я допомагаю комусь ставати сильнішим, ставати кращим. Олег прагне популяризувати фізичну культуру серед українців, тож його тренування відкриті також і для цивільних, які хочуть долучитися до війська в Україні. Поширені курси до медичної допомоги, але знайти щось схоже з фізичної підготовки до армійської служби складно. Медична підготовка і тренування зараз доволі на хорошому рівні. Так само вогнева підготовка, стрільба. А як такої фізичної підготовки зараз майже немає. Хлопці самі тренуються, самі готуються, але без таких відповідних знань, які ми там ми володіємо, можна собі навіть нашкодити. Назвардій за позивним кодак пішов на фронт після початку повномасштабного вторгнення, виконував бойові завдання на сході. Добре, знає, як це носити на собі 30 кілограмове спорядження. Для цього треба мати сильні спину і ноги. А біг гарний спосіб зміцнити м'язи. Це дуже сильно прокачує виносливість, тобто ти можеш більше іти довше. йти. бували ситуації, коли доводилося виносити поранених. Поранених виносити також це складна задача. З кодаком погоджується його побратим Максим. Практичні заняття з фізичної підготовки допомагають вижити на полі бою. Переконаний воїн. З самого початку ще при вигрузці з автомобіля до точок, там до спешок, зараз таких багато дронів потрібно дуже швидко пересуватися і знести з собою не один десяти кілограм спорядження. Чим швидше забіжиш на позицію, тим буде краще. Обов'язково працюємо руками. Права нога, ліва рука. Олег планує частіше проводити тренування з бігу та залучати на них якомога більше людей. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.